Всім привіт! Пригожин заявив, що виводить війська з Бахмуту. Російський добровольчий корпус продовжує звільняти Білгород. Залужний кудись зник, і росіяни кажуть, що він поранений. Ну і в Білорусі з'явилась ядерна зброя. Про це усе говоримо сьогодні в чоловічому клубі. Як завжди, з нами Вадим Мороз, я Сергій Мініч, але у нас сьогодні незвичайний гість. Це бувший ведучий, бувший журналіст, а, а, а тепер уже заступник начальника служби автомобільних доріг Дмитро Леонтьюк.
Відновлення і розвитку інфраструктури вже вона так називається.
Як, як називається?
Давним-давно.
Відновлення і розвитку інфраструктури.
А, блін. Ну, неважливо, як це називається, головне, що він з нами.
Дуже швидко Дмитро росте в, в кар'єрному плані.
І,
Ну, от є така історія.
Не, не встигаємо слідкувати.
колеги, тем дуже багато, тому переходимо відразу до новин. І перша новина, про яку я хотів би і пропоную поговорити, це, власне, що там відбувається з Бахмутом і е, чому про це ми говоримо цього тижня. По-перше, Бахмут залишається однією з найгарячіших точок е, е, війни. Е, за повідомленням української сторони, е, частково місто контролюється українцями, частково росіянами, але і отут те, що стосується росіян, тут є дещо дивна річ. По-перше, двадцятого травня, тобто в кінці минулого тижня, такий собі Пригожин, це власник вагнерівців, найманців бувших зе ка, які, в принципі, зараз воюють.
Це, це повар Путіна.
Повар Путіна, до речі, та? От, е, заявив про те, що, в принципі, Бахмут вони вже взяли, а через п'ять днів він заявив про те, що виводить війська е, свої з Бахмуту, оскільки там полягло десять тисяч, там утилізовано десять тисяч е, вагнерівців, і, відповідно, він боїться втратити власну армію.
Ну, там історія ще прикольніша, тому що я, коли готувався до ефіру, я рахував. І це, мені здається, двадцять друга чи двадцять третя заява москалів про те, що вони взяли Бахмут. Ну, типу, насправді ні. І той самий Гоблін, головний верховний, ну, Пригожин, він заявив, що все ж таки своїх вагінерів, хоча б кількох, Бібу і Бобу, двох е- вагінерів, він таки там залишає на допомогу е- своїм запеклим друзям, Шойгу і Герасимову.
Ну, тобто він всіх...
От, я сподіваюся, що наші хлопці все-таки дадуть снаряди і, і вагнерам, і всім решті, щоб у них там, у них там все вийшло. Але, ну, типу, тут, тут же все дуже просто. Чуваки, там, москалі м'ясною історією похоронили там Ну, навіть за самими ж заявами цього ж головного довбойоба, там більше, ніж Радянський Союз втратив в Афганістані за десять років, вони за там, двісті сорок два дні, якщо я не помиляюсь, в...
Ну, це взагалі в конфлікті.
Ну, власне, в Бахмуті загинуло більше, ніж взагалі в Радянському...
Ну, Бахмут, ну, за офіційними даними цього повара Путіна, називаємо його так, ну, він сказав десять тисяч.
Слухай, за, за, за офіційними даними повара Путіна, вони двадцять два рази брали Бахмут, вбили там щось чоловік п'ятнадцять Залужних, штук двадцять Зеленських.
Ну, ми ще про вбивство Залужного ми ще поговоримо, тому що там теж є історія.
Так, тут, ну, типу, треба, треба ставити скептично, тому що офіційне джерело інформації це так само і, і Росія в одному реченні не можуть фігурувати. Це те саме, що їстівне гівно, знаєш. От офіційна російська інформація, і...
Це оксюморон називається філологів.
Як, як?
Оксюморон.
ну, у людей це називається їстівне гівно, насправді.
Е, Вадим, що, що в Бахмуті?
Е, війна.
Змістовна відповідь, абсолютно.
Дивіться, я, ну, ми дуже часто піднімаємо тему Бахмуту і всіх напрямків.
Тому що, тому що зараз це на, на слуху.
Так, це на слуху, але до кінця розібратися, що в Бахмуті з точки зору теперішнього часу, з цієї хвилини, з цього дня неможливо. Ми дізнаємося, що в Бахмуті було і що там відбувалося по завершенню війни, коли почнуть очевидці розповідати, як воно це все відбувалося. Єдине, що відомо точно, що там ідуть бої. Бої для росіян програшні. Скільки заяв вони не робили, що вони там умовно захопили Бахмут, варто розуміти, що вони захоплюють територію, яка колись була Бахмутом. Зараз там випалена земля. Наші просто залишають ті рубежі, які не можуть вже тримати, бо нема навіть ні штучних, ні природних перепон, де можна було б ховатися, там відстрілюватися і йти в наступ. Вони відступають, бо нема вже що охороняти.
Ну, фактично так, фактично.
Крута штука, читаю, москалі зняли е, рекламний ролик для якогось там сервісу бронювання готелів, начебто вони бронюють е, готель в Бахмуті.
В Бахмуті?
Хочу нагадати, що на Новий рік вони зробили класне паті в Макіївці. Е, москалі, якщо дивитесь цю всю історію, е, їдьте в Бахмут, там в готелі, все нормально.
Їдьте.
All inclusive.
Ну, а для, а, а для, а для адекватних глядачів я скажу, що під, під, в Ютубі під цим випуском я залишу посилання на відео.
All inclusive від наших Хаймарс паті, все буде.
Е, якщо я не помиляюсь, бі бі сі зробило відео, як москалі перетворили Бахмут з гарного міста в руїну. От. Ну, це для того, щоб було уявлення, що зараз з Бахмутом і що, це, що таке Бахмут. В принципі, Бахмут – це така собі е, Маріуполь номер два, тобто фактично зникле
Ні,
Я думаю, я думаю, я
місто,
це, це
думаю, що
а
великі, більші
Маріуполь
можливо і
масштаби.
виглядає зараз краще, і навіть під час окупації боїв
більше. Так.
Це, це могильник для
Але,
виглядав краще.
російської армії, це варто розуміти. І е, В інфополі російському зараз оці всі їхні заяви про можливе взяття Бахмута і всіх інших міст, за які вони воюють, перебилося тими жахливими втратами, які Вагнер поніс під Бахмутом. Він,
Ну, давайте не, не ідеалізуємо Вагнер, ну, тому що там перед тим, як почав закінчуватись, почали закінчуватись зеки з Вагнера, там закінчувались просто ідіоти з регулярних військ. І буквально вчора, мені здається, третя штурмова опублікувала крутезне відео з допитом полонених москалів від чемпіона Ліги сміху Віктора Розового, де... Не дивились, ні?
Ні, ні, не, не бачу. Але ти скинеш, ти скинеш, ми залишимо це так само в коментарях.
Абсолютно крута штука, дивись, де там, там є крутий момент, де москаль полонений з регулярних військ. На питання, чи він сидів, він каже, ну, в этот раз вісім лет, бо перед тим він ще сидів. І в нього запитують, а ну, типу, на холера ти сюди пішов, тобі лишалось сидіти рік. І, і москаль на повному, на повному серйозі. Тобто чувак, який ніде не працював, який має дві ходки на зону, а він пішов на війну, щоб з нього списали судимості і кредити, і всі ці речі. Знаєш нафіга? Тому що він хоче, сука, в органи йти.
ну, він зрозумів, де влада в Росії.
Ну, от, тип, типу, ну, то есть, то есть зэк,
Хто живе.
Ні, ну для,
потім освободитель, а потім мусорнувся. Ну, люди добрі, це
Це, це ламає,
ну, для, для росіян це
немає логіки.
це, це ламає все уявлення українців про Росію.
нормально. Для...
Там, виявляється, демократична країна. Там двічі можна відсидіти, відсидіти, а
Ну, слухай,
Ну,
потім піти в
давай,
слухай, у нас двічі можна
правоохоронні
у нас двічі можна
було відсидіти і
органи.
президентом стати.
президентом стати, все нормально. Тут, тут демократія, з демократією у нас все добре.
Переходимо далі до... Я так і не з'ясував, сподіваюсь, ви мені підскажете, до чого була ця заява, що я вивожу війська, з, ну, Вагнер вивожу з Бахмута. Там же готується до здачі.
Готуються до, до того, що вони, да, вони розуміють, що вже нічого не візьмуть.
Диви, ні, ні, та, там дуже прикольно. Наші хлопці навалюють як боженьки по флангах, зайняли панівні висоти і на перда...
Для глядачів поясню, що по флангах це під підходи до,
В кільце беруть.
Зліва, зліва, зліва і справа.
до міста. Тобто,
І, ну, діло пахне смаженим, оскільки москалі не можуть забезпечити безпеку свого кордону, про то поговоримо далі, то, в принципі, безпеку своїх додіків, я не думаю, що вони зможуть забезпечити в Бахмуті.
ну, їх, в принципі, там не особливо хто і переймається.
Оскільки ці там поварята закінчились, я думаю, що ті, кого показав Вагнер, кого він залишає в Бахмуті, це, в принципі, все, що лишилось від його цього гей-хоровода, оцих там Бібу, Бібу і Бобу.
Ну, а визнати, що вони не змогли нічого зробити, їх ганебно звідти погнали, аж ніяк вони не можуть.
Ну, ні, ні, ти, серйозно, тут є одна штука важлива, да? Всі розуміють, що там буде піздець. Ну, тобто москалям. Да, смерть Кощеєва, називаємо це так.
І оскільки Вагнер все ж таки там Пригожин, він, напевно, там десь трошки ближче до Путіна, ніж його бойовий оленівод, міністр оборони, та, то, ну, типу, малюють гарну медійну картинку.
Ну,
Типу, вагін, вагінери все взяли, потім, як казав там, легендарний позивний маршал, один з керівників патрульної поліції, вони просто получили пізди.
да, я думаю, що так само.
От точно те саме буде в Бахмуті, тільки то буде, тільки отримають не, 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 не поварята, а отримують уже кадрові частини Збройних сил кацапів. Тим більше туди заводять легендарну бригаду, одну, один з підрозділів, який туди заводять, це легендарна тридцять перша десантно-штурмова гей, оця от двіжуха, яка перший раз дуже ефективно зайшла в Гостомель. Ну і, в принципі, там закінчилось.
Там залишилось.
От два роки їх там набирали нових і, і цей.
Їх перекваліфікували, ну, верніше, їх доукомплектували, як це називається, набрали з нуля, і тепер вони будуть йти на Бахмут. В будь-якому разі переходимо до наступної теми. На початку тижня росіяни істерили, їхні телеграм-канали розривалися сенсаційними повідомленнями про те, що Валерій Залужний спочатку загинув, потім був важко поранений в голову, потім просто був важко поранений. І причиною цього всього було те, що, в принципі, головнокомандувач не з'являвся в публічній площині. Масло в, в це, в істерію російську долило ще й те, що Валерій Залужний відмовився брати участь, безпосередньо брати участь у засіданні військового комітету НАТО. І я зацитую, він направив для голови військового комітету, він направив письмовий лист, в якому, в принципі, сказав, що він е, може взяти участь, але просто в форматі відеозв'язку.
Але нахіра?
Ні, в форматі відеозв'язку, оскільки він зайнятий над, е, я зацитую, от, е, генерал Валерій вчора отримав лист від нашого друга генерала Валерія Залужного про те, що його участь навіть на за допомогою відеозв'язку неможлива через складну операцію, через складну оперативну ситуацію у відбитті російської агресії, пояснив голова військового комітету адмірал Роб Бауер.
Дивись. Дивись, це, це дипломатія. Я там колись вчився на міжнародних відносинах.
Простими словами він сказав: ребята, я зайнятий, не, не відволікайте.
Дивись, тут хоч, типу, це от в перекладі з дипломатичного на людську. Знаєш, як це було? Е, Залужний там дзвонить, не знаю, там Остіну. Алло, Остін, еф шістнадцять дасте? Та ні, ну ми там глибоко стурбовані.
То йдіть ви.
Коротше, йдіть нахуй, не зайобуйте, я перезвоню, коли буду вільний. Поклав трубку. Ну, все.
Так от, це все,
F, до речі, після того ракети дали, ну, типу, вибачились. Наші ракетами попробували навалити, Залужному сподобалось, англічанам сподобалось. Зараз сказали, окей, нате вам літаки, все, Залужний сказав, ну окей, ну я готов.
це все призвело до, це все призвело до того, що, в принципі, почали навіть в нашому інформаційному просторі почали обговорювати, що ж сталося з Залужним, поранений, не поранений, живий, здоровий чи ні. І е, Радники, заступники головнокомандувача були довгий час вимушені були протягом тижня виходити в ефір, пояснювати, що головнокомандувач зайнятий, розробляється контрнаступ і тому подібне. Зрештою, все закінчилось тим, і я зараз хочу показати цей ролик, все закінчилось тим, що Валерій Залужний був вимушений вийти в ефір і просто показатися в ефірі. Ролик записав генерал, генерал, ой, я боюсь помилитися, ну це так, так само один з генералів, Ште, ну, за, за, позивним Штефан, у нього позивний Штефан, але от о, чи це його прізвище, я не знаю. Тим не менше, все на телеграмі-каналі в нього є, і ось сам Залужний, живий, здоровий, як ви бачите, і все в нього прекрасно.
Я, я думаю, що Валерій Федорович точно би на таку дичину, як кацапська пропаганда, не вівся. І біда, що наші люди ведуться, не дотримуються інформаційної гігієни. До речі, якщо гігієни не дотримуватись, то можна як мінімум обісратися, як максимум ще й захворіти. Mm. Те ж саме і з інформацією. Не, не ведіться на ту всю дичину, і все буде добре. Тому що, ну, давай так, наше військове керівництво – це дядьки з отакими от титановими тестикулами.
Яйцями.
Хотів сказати, перший раз не, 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 не матюкнутися.
Я, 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 бо я розумію, що ти занадто багато вживаєш нецензурних слів, то я зараз от фільтрую.
А я от, от якраз от тут знайшов слово тестикули літературне, але ну це менше з тим. І, ну, типу, якщо їх нема по, по телевізору, ну, по-перше, вони не там дівиця красна, да, я сексист, от, там, чи, чи як там. А, ну, по-друге, ну, типу, вони точно зайняті, тому що, ну, е- у них війна, ну, у нас війна. І, типу, бавиться там оце в відосики, там ми триста два рази взяли Бахмут, там п'ятсот разів знищили Київ і, і всіх, там знищили, там, не знаю, що, що там ще москалі кажуть, три мільйона хаймерсів, вже збивають еф шістнадцять, і там палять Абрамси з леопардами, ну і типу ту, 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 таку дичину. Ну, типу, чуваки, на це нема часу. Є робота, там є проміжок в роботі, ну нате вам відосик, фоточку нема, ну, типу, йдіть нафіг, ну.
Вадим, чому так важливо для росіян, щоб щось сталося з Залужним?
Для них зрозуміло, чому важливо, тому що цей дядько показав свою ефективність, показав, як він може їм навалювати, як він простими ходами обманює всю, весь їхній оборонпром. І їм важливо, щоб Залужного не було. І плюс їх трішки достає те, що ми постійно навалюємо, що там оленоводи, повари, в них там керівники і все інше, і вони якось хочуть теж у відповідь нам насолити. Але мені ця історія трішки про інше говорить. Чому українці так легко ведуться на такі маніпулятивні і абсурдні е- вкиди російської пропаганди? Тому що більшість українців і ті, які виїхали за кордон і там якось намагаються допомагати або просто собі спокійно живуть, Це сприймають як серіал. Вони чекають кожної наступної серії, і де ж їхній улюблений герой, він давно не з'являвся. Для них це от відосики, для них це ролики, для них це мотиваційні якісь там різні заклики, це коли солдати їдуть на БТРі під класну музичку, це для них війна. І тому вони отак це все ведуться, бо от нема їхніх героїв, нема продовження цього серіалу. Але насправді у нас війна, у нас бойові дії, і він не рок-зірка, що він має з'являтися на велику аудиторію.
Ну, та дивись, ця, ця єресь, вона, вона працює на, на людей, які не задушили за цих дев'ять років війни в собі внутрішнього кацапа, які так і не навчились думати.
Він робить свою роботу.
Тому що ну, ті, тільки у кацапів там, да, у них там історична лічність, всі там що-то там, а всі, хто не історична лічність, нічого не можуть, бо ждуть команди. Ну, ні, наші Збройні сили, вони показали, що вони можуть працювати ефективно, вони а, вміють робити круті речі, і я більш ніж переконаний, що дев'яносто відсотків тих речей, ну, це не особисто Залужний з шаблею там егегегей на коні. Ну, ні. І навіть якщо би, моделюючи ситуацію, там, дай Бог здоров'я, до речі, Валерію Федоровичу, загине хтось з вищого військового керівництва, це абсолютно нічого не змінить. Тому що якщо ті люди, які ведуться на москальську пропаганду, вони ще не, не вичистили той совковий гній у себе з голови, перегній, то наші військові вже вичистили.
Тобто наше командування.
І е, Валерій Федорович навіть сам говорив, його основна задача – витравити оцей грьобаний совок з наших Збройних сил. Люди, люди мислять інакше, люди діють інакше. Та, коли є час і бажання, там той же Буданов може приїхати і взяти участь в штурмовій операції, отак от на ізі, просто постріляти москалів разом з Кракеном, бо, ну, бо це прикольно.
Ну і переходимо до ще одної прикольної новини. Е, резюмуючи попередню, з Валерієм Залужним все ок, і дай Бог йому здоров'я, а москалям, ну, не видавайте бажане за дійсне, тому що, як би ви не хотіли, у нас достатньо генералів, щоб навішати вам всім.
Прикольну новину, да?
Наступна новина більше, сказав, приємна, тому що, в принципі, Росія, зараз я зацитую, як вони правильно називаються, щоб не образити хлопців, Російський добровольчий корпус продовжує звільняти Білгородську область від росіян. Що я маю на увазі? На початку тижня, а якщо бути точним, то двадцять четвертого травня в Білгородській області відбулася мас, масова, масовані вибухи, було дуже їх багато.
Бавовна, бавовна, якраз час цвітіння бавовни.
Бавовна, так, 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 да, пройшла бавовна масова. І це неабияк перелякало росіян, тому що вони думали, що, в принципі, вони, як там є, ісконно православ'я їх захистить. А воно виявилося, що ісконне православ'я не працює на території е, Орди.
Ні.
Можливо, хай би мусульманами стали. Ну таке. Так от, спочатку звинувачили в тому, що Це російські, українські диверсанти, які зайшли на територію Росії, там, там наробили кіпішу.
Ну, слухай, Північна Слобожанщина, ну, в принципі, історично українські землі.
От.
А як казав один
Білгород – історично українське місто.
Після цього, дайте я закінчу, будь ласка. Після цього заявили, вони, росіяни заявили про те, що в принципі всі, всі диверсанти знищені, ліквідовані, українських націоналістів більше нет на території Белгородського, Белгородської області. І через декілька днів після цієї заяви з'явилось відео, де російський добровольчий корпус стоїть в селищі Глотов, це так само Білгородська область.
Заглотов, це взагалі російський народний спорт.
От, так. От. І з ними все добре, хлопці на місці і, і передають привіт Путіну і його команді, і кажуть, що недовго їм залишилось.
І бажають їм більше Заглотова.
От. Що ж будемо коментувати з цього приводу?
А так, ну, все ж, все ж, все ж, все ж ясно.
Все, все прекрасно.
Дивись, росіянці воюють з росіянцями. Як...
Звільняють Росію. Мені подобається позиція «звільняють Росію». Росію.
До, до речі, дивився інтерв'ю з, з White Rex'ом, з одним з лідерів російського добровольчого корпусу. Ну, і, і чуваки досить системні, правильні, зрозумілі, вони для себе розрізняють а, там, поняття «русський» і «росіянин», ну, типу, такий там покруч такого, знаєш, гомо совєтікуса. У них є дуже круте слово, а, як це вони називають оту кацапську непотріб? Вирось, вирось. Це, це типу, ви, ви, ви,
Вираз?
Гарно.
виродки Київської Русі, знаєш. І вони кажуть дуже просто, типу, чуваки, це російська земля, ми, ми росіяни, ми русські, ми проти росіян, от, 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 от всієї покручі. Типу, кому не подобається, ну там за Уралом місця отако. В принципі, якщо Україна допомагає, лайк, ну не буде допомагати, будемо самі.
Ну, е...
І це дуже класно. Я думаю, що наші хлопці на Північній Слобожанщині себе теж гарно почувають. От, і бажають інтенсивного і глибокого Заглотова росіянцям аж до самого мавзолея.
І дуже цікаво вийшло, як так в великій і могучій Російській Федерації немає сил, які могли б швиденько придушити цю всю е, вилазку в, ко- в корені відразу, і не було б цього медійного розголосу і е, заглота.
А, а все дуже просто. Вони в Ірпінь їхали робити Заглотова з парадною формою і, і вмерли.
я думаю, що просто війська закінчуються.
Дивись, дуже просто. Громадянське суспільство в Україні там почав напрягати Кучма, ну там Україна без Кучми, всі моменти закінчились. Там прийшов Янукович, двічі не сидівший. Вот.
Пішов, назвемо це так.
Полетів.
Ну, типу, спрацювало громадянське суспільство, да?
Там другий Майдан. Ну, тобто влада заїбала, влада отримала пізди, і неважливо, скільки там, типу, у чуваків з качалками ходить. Когось образили, ну там образили студентів, прийшов мільйон, блядь, дав пізди міліціонерам, все добре. Ну, типу, Майдан, президент в Ростові, маємо ситуацію. Да? В Росії там вийшов мільйон, приїхало двадцять п'ять чоловік там, ментів з автозаками, там дали десятьом активним пізди, ще чоловік двісті, то все по бокам познімали на, на смартфон і такі, блядь, ми ліберали, їдемо пити лавандовий смузі, блядь, з тиквінним рафом.
Швиденько всіх попакували в автозаки.
І будемо скарбіть, скарбіть, а тих, хто максимум може настяти собі під ноги в автозакові, замість того, щоб просто банально розбити голову міліціонеру, який не прав і захищає ту собаку. І от, і от доки вони будуть е, смартфонами знімати ту всю історію, е, поправляючи анальну пробку і попиваючи свій тиквінний раф, поти не буде громадянського суспільства у москалів. Українці, як вміли, допомогли. Скільки могли, спецназа спалили їхнього там і ОМОНа.
Я нагадую, що це заступник начальника. Як ти казав, це посада, як структура називається?
Ні-ні-ні, я, зараз, зараз, я, зараз я не на роботі, зараз ми просто,
Він просто рівнянин зараз.
Просто не байдужий рівнянин.
просто спілкуємося.
Не треба тут ярликів навішувати.
Переходимо до наступної новини.
Тут ще важливо сказати одну прекрасну штуку.
Давай.
Добре, що була ця вилазка, і, можливо, добре, що росіяни побачили, що не, не все так схвачено в ФСБшній системі Путіна.
Та в них там взагалі нічого не схвачено, судячи з того, що, що відбувається.
Да, можна, можна підніматися і можна тормошити це все кодло.
Слухай, читай, читай Вікіпедію. Наєв заявив, угрупування кацапів на границях з деокупованими територіями України сімнадцять тисяч людей. Ділимо двадцять п'ять батальйонно-тактичних груп. Відкриваємо Вікіпедію, читаємо. Батальйонно-тактична група в обороні. Підручники з військового мистецтва говорять, батальйонна тактична група в обороні перекриває фронт від чотирьох до семи кілометрів. Множимо двадцять п'ять на сім, виходить що?
Вони фізично, вони фізично не можуть перекрити.
Виходить там скільки? сто, сто п'ятдесят там з чимось кілометрів, да? А кордону сімсот. Все.
Ну так.
Ну, все.
Да. З приводу кордону, і переходимо до наступної новини. Білорусь і Росія підписали документ про розміщення тактичної ядерної зброї в Республіці Білорусь. Шойгу заявив, що контроль за ядерною зброєю і рішення про її застосування залишається за Москвою. Я знаю, що Діма хоче, він мені скидав.
Ні. Путін всунув свій Іскандер Лукашенку. Іскандер Путіна в Лукашенку контролює Шойгу. Ну, якось отак це можна було би назвати, знаєш. Так, так новина буде зрозуміліша.
Мені картин, картинку не показують.
Ну, ні, ми, та, ми можемо показати, як виглядає червона кнопка а, до російської ядерної зброї в Білорусі.
От, якось так. Готуючись до ефіру. Яка, яка камера крупний план? Ота, перша.
Перша твоя.
Та. От.
Це треба буде випускати після двадцять третьої цю програму.
От, при, при, приблизно так, приблизно так.
Це вже після двадцять третьої буде в ефірі. Ну дивись, для того, щоб ти спокійно показував, то ми показали з мого ноутбука крупним планом.
Це, це просто заглушка, щоб ніхто там собі не додумував нічого.
Окей. Е, дивись, червона кнопка у Лукашенка начебто є, але начебто і скористатись, ну, як мінімум, мало би бути боляче і, і точно не він.
Точно не він.
Да.
От.
Вот, ну, типу, все.
Окей, тобто, насправді, наскільки серйозні такі заяви, наскільки от взагалі ми маємо реагувати на це?
Ну вони вже ж один раз сказали, що
Вадим.
Слухай, дивись, ми з того
росіяни туди при...
Зараз до тебе теж черга дійде, почекай.
почали. Київ за три дня, офіційний там це алкоголік їхній, там що там ще. Ну, блін, люди добрі, та не реагуйте ви на ту діч.
І це не так давно було на Раді безпеки ООН заявлено, що запитали в цього представника Білорусі, де ж ця тактична ядерна зброя, яку вам Росія передала, що ви з нею робите? Він сказав, це було тільки на словах, нам нічого ніхто не передав. І та сама історія, а і зараз вони знову цю саму історію качають. Тобто воно йде, йде в них по колу. Один раз закинули, пройшло півроку, все якби забулося, знов закинули, нічого не вигадують. Ну це, це блеф просто.
Дивись, ще раз, от будь-яка офіційна інформація, типу офіційна, яка виходить з Мордора або з його сцикливого філіала, з Бульбастана, да? Ну це те, те саме, що їстівне лайно. Все, ну, типу, ну, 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 типу, це люди, які не відповідають за свої слова. Друга армія в мірі – хрен. Київ за три дня – хрен. Там мільйон захоплених Бахмутів і там ще щось там, та ні. Е, спалені там леопарди німецькі, та ну ні. Збиті еф шістнадцять
Знищені хаймерси?
– ні.
Ні.
Знищені хаймерси, та ну ні.
Ну, по великому рахунку, все ж, про що говорять, нічого не відбувається.
Ну, ну, ну от, ну, ну, ну от червона кнопка у Білорусі
Треба завжди навпаки в них читати. Якщо вони кажуть, що вони це зробили, значить точно не зробили.
І для того, щоб зрезюмувати якось нашу програму, запрошуючи в гості представника служби автомобільних доріг, хай вона так навіть зараз і не називається, я не міг не знайти хоч щось, щоб
називалась.
Косяки.
проговорити про них. Ні, це не косяки служби, це скоріше ідеї для виправдання служби. Пояснюю, в Росії нещодавно вийшов сюжет, де журналісти досліджували, власне, чому на дорогах Росії з'являються ями.
До речі, кинеш посилання десь потім. Цікаво буде подивитися.
По великому рахунку, нічого нового я не, я не скажу, в Україні точно такі самі дороги, в принципі, не, не, так само є ями. Але коли в Україні думають, як пояснити е, людям, що відбувається, то в Росії пояснення знайшли. Я запущу цей ролик і попрошу наших редакторів, щоб вони вивели це для глядачів.
Вот мы видим два результата. Это результат начала деформации от обуви. Это результат э, того, как действуют голуби.
Асфальт из Липецка отправили на исследование в научный центр Великобритании. Параллельно выбоины на дорогах изучали и в Липецке. Результаты поразили всех. Оказалось, две причины разрушения дорог связаны между собой.
Китайская обувь содержит очень высокую концентрацию токсинов. Эти токсины попадают в кровь к голубям, в организм. И голуби перестают понимать, что можно кушать, что нет. И результатом становится разрушение асфальтового покрытия, вот эти выгрызания, которые вы видели сами собственными глазами.
То, как птицы выклевывают асфальт, можно наблюдать по всему городу.
Та ладно. Та, та ладно.
Специалисты уверены, если бы не голуби, липецкие дороги прослужили бы гораздо дольше.
В смислі?
Так от,
Ну, то... Це, це що ж?
А що, ви до такого не додумалися ще, да? Коли вам ставлять незручні питання, то от так можна креативити.
так от, так от.
Ні, десь, я, я, я наркотики...
Дім, тобі подарунок від чоловічого клубу, ідея, як пояснити, чому дороги розбиті і чому ями на дорогах.
Круто. Десь, я наркотики не вживаю і не планую, типу, ну, топчик, але, але це ні. У нас де, де, де розбиті і де є можливість, ми намагаємося їх <laughs> ремонтувати, а не а...
Шукати винних.
Що ж, на цій е, позитивній е, ноті, я думаю, що наша служба автомобільних доріг, чи як вона тепер називається, служба відновлення і розвитку інфраструктури в
відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській і розвитку інфраструктури у Рівненській області.
Треба прийняти закон, щоб нормально називали державні структури, бо їх виговорити.
Рівненській області, е, візьме на озброєння ідеї, як пояснюють, чому в нас не все гаразд. Я ж прощаюся з вами, шановні глядачі, і ще раз нагадую, що якщо ви дивитесь нас в Ютубі, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш Ютуб канал. Не тільки чоловічий клуб, але й багато цікавих продуктів створює наш телеканал. З вами, як завжди, Вадим Мороз, я Сергій Мініч, і сьогодні у нас в гостях був Дмитро Леонтіюк, який, сподіваюся, ще не раз до нас завітає. Па-па!
Запрошуйте.